Сьогодні ви дізнаєтесь, як львівську сутенерку відпустили після донату для Нацгвардії, деталі резонансної справи Ірини Фаріон, втрати серед героїв Львівщини, також про новий етап запуску сміттєпереробного заводу та перших двійнят у 2025 році. З вами новини в темі, в студії я, Олег Корейба. Не забудьте перед початком підписатись, поставити лайк та дзвіночок, аби не пропустити жодного відео. Починаємо. У Львові до іспитового терміну засудили сутенерку, яка втягувала жінок у заняття проституцією та займалась адмініструванням будинку розпусти. Про це йдеться у вироку Галицького районного суду міста Львова. За даними суду, жінка разом із спільниками у Львові заснували будинок розпусти та втягували жінок у заняття проституцією. Вона орендувала квартиру та підшуковувала клієнтів. Дівчат, які приходили на роботу у стані сп'яніння чи неохайно одягнені, сутенерка штрафувала. Це тривало від вересня 2023 року до червня 2024 року. Щоб викрити сутенерку, у грудні 2023 року чоловік, діючи під контролем працівників поліції, замовив послугу повії. На це від працівників поліції він отримав 3 тисячі гривень. Агент поліції прибув до квартири, де сутенерка йому запропонувала 4 дівчат. Він обрав одну та зайнявся із нею інтимом. Під час досудового слідства жінка провину визнала та уклала угоду зі слідством. Одним з пунктів угоди була благодійна допомога від підсудної одній із військових частин Нацгвардії на суму 908 тисяч 400 гривень. Розмір застави, який суд обрав для підозрюваної. Суд затвердив угоду та визнав жінку винною. Їй загрожує до 1 року іспитового терміну. Компенсація – це маячня. Мати дніпрянина у справі Фаріон відповіла на вимогу доньки загиблої. Мати чоловіка, якого підозрюють у вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон, зробила резонансну заяву, назвавши вимогу доньки загиблої про компенсацію у 15 мільйонів гривень маячнею. На думку мати підозрюваного, компенсація має належати саме її сину, а не потерпілій стороні. Вона ображала мого сина. Компенсація повинна платити вона, а не ми, заявила жінка. Донька Ірини Фаріон раніше зазначала, що у разі виплати компенсації всі кошти підуть на потреби Збройних сил України. Вона також вимагає довічного ув'язнення для підозрюваного. Мати затриманого переконує, що справу сфабриковано. На нас пруть, фабрикують, фальсифікують. Син казав і каже, що він не винен. Львівщина 23 січня прощається з 6 загиблими героями. Загинули Михайло Меленівський, Мирон Ковальський, Андрій Лаптута, Василь Галун, Олександр Закірченко та Богдан Матійків – захисники, які полягли, боронячи нашу країну від російських окупантів. Розпочалося бета-тестування електронного направлення на ВЛК у «Резерв+. Для цього потрібно надіслати запит, який підтвердить керівник ТЦК. У першу чергу направлення зможуть зрегенерувати громадяни, які самі бажають пройти ВЛК.
На Львівщині затримано мешканця Старого Самбору за підозрою у збуті психотропів. Правоохоронці Львівщини затримали 29-річного мешканця Старого Самбору, якого підозрюють у незаконному збуті психотропних речовин. Провели 16 січня в рамках спецоперації, організованої працівниками поліції спільно з оперативниками СБУ. Чоловіка затримали на гарячому під час чергової спроби збути психотропів у Старому Самборі. У ході санкціонованого обшуку його помешкання вилучили численні докази незаконної діяльності: пакет з кристалічною речовиною, електронні ваги, засоби для фасування та інші речові докази. Всі знайдені матеріали направили на експертизу до Львівського науково-дослідницького експериментального криміналістичного центру МВС України. Чоловіку загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває. Чоловіка з Самбірщини судитимуть за пропозицію хабаря прикордоннику. Чоловік хотів виїхати до Польщі. До суду скерували обвинувачувальний акт щодо 30-річного чоловіка, якому інкримінують пропозицію та надання хабаря службовій особі. У грудні минулого року житель одного із сіл Самбірського району намагався незаконно виїхати до Польщі, проте не мав необхідних для цього документів. Для того, щоб безперешкодно пройти перевірку документів і перетнути кордон, обвинувачений запропонував і надав начальнику групи інспекторів прикордонного контролю неправомірну вигоду в розмірі $500 США. Прикордонники від хабаря відмовились і повідомили поліції. Нагадуємо, що раніше на Львівщині поляк пропонував прикордонникам хабар, щоб вивезти за кордон лемурів. На Львівщині внаслідок зіткнення легковика та мікроавтобуса постраждали чоловік та жінка. Дорожньо-транспортна пригода сталася на автодорозі Київ-Чоп поблизу села Пасіки Зубрицьке Львівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, відбулося зіткнення автомобіля «Рено Флюренс», який керував 48-річний житель Тернополя, та мікроавтобуса «Рено Мастер» під керуванням 25-річного мешканця одного з сіл Львівського району. Внаслідок ДТП водій легковика та його пасажирка, 44-річна жителька Тернополя, отримали тілесні ушкодження та були госпіталізовані. За фактом слідчі дії проводяться. Чекаємо на подробиці. У пункті пропуску Краківець прикордонники викрили псевдоподружжя. Прикордонники 7-го прикордонного карпатського загону в пункті пропуску Краківець викрили псевдоподружжя, яке скористалося фіктивним шлюбом для спроби виїзду за кордон. 34-річний житель Черкас та його 45-річна землячка з другої групи інвалідності стверджували, що прямують до Австрії, щоб нібито відвідати батьків чоловіка. У ході проведення перевірок спільно з працівниками Нацполіції було встановлено, що зазначений шлюб мав на меті забезпечити виїзд чоловіка за кордон. За попередніми даними, жінка свідомо вступила в шлюб без наміру створення справжньої сім'ї. Панянка розповіла, що погодилась на таку махінацію, щоб допомогти своєму давньому знайомому. Наразі їй оголошено підозру про виявлення ознак кримінального правопорушення.
У Львові трьох жінок підозрюють у заволодінні бюджетними грошима медзакладу. Правоохоронці підозрюють головну медсестру та службовицю одного з лікувально-діагностичних центрів Львова у зловживанні службовим становищем. Крім того, ще одній львів'янці інкримінують пособництво службовим особам підрядного товариства у заволодінні чужим майном. Як встановило слідство, підозрювані організували схему заволодіння бюджетними грошима під час закупівлі лікувальним закладом медичних товарів. Для цього службовиця, уповноважена здійснювати публічні закупівлі, провела їх без дотримання конкуренції з іншими суб'єктами господарювання. Зокрема, переможцем торгів став потрібний підрядник, цінова позиція якого перевищувала ринкову вартість. У свою чергу львів'янка організовувала фактичне постачання продукції товарів за завищеними цінами. Головна медсестра медзакладу, яка була відповідальна за здійснення контролю та за обігом медичних препаратів, прийняла товар, підписавши видаткові накладні. За інформацією прокуратури, жінка знала, що деяка продукція була неналежної якості, а також за завищеною вартістю. Згідно з цими документами, товариству медзакладу перерахували гроші, внаслідок чого лікарні завдали збитків на майже 1,7 мільйона гривень. Під час обшуків правоохоронці виявили та вилучили гроші, мобільні телефони, комп'ютерну техніку, службову документацію, чорнові записи та інше. Слідчі дії тривають. Працівників медичного закладу відсторонили від посад. Головній медичній сестрі та уповноваженій особі з публічних закупівель повідомили про підозру у зловживанні службовим становищем. Максимальне покарання – це позбавлення волі на 6 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років, а також зі штрафом від 500 1 тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Львів'янці інкримінують пособництво службовим особам, підрядникам товариства у зловживанні чужим майном. Максимальне покарання – це позбавлення волі на строк до 12 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років та з конфіскацією майна. На сміттєпереробний завод у Львові вже доставлено 45% обладнання. Цього тижня підрядник поставив обладнання для систем знепилення повітря, яке проходить інспекцію від команди інженерів. А саме доставили скрубери очищення повітря, вентилятори для камер біосушіння, аераційне обладнання для камер заводу, конвеєрні лінії механічної частини на завод. У Львові виписали з лікарні перших двійнят 2025 року. Загалом у дитячій лікарні хлопчики перебували 2 тижні. Двійнята, які народилися передчасно в новорічну ніч і стали першими двійнятами, що з'явилися на світ у Львові у 2025 році, вже виписані з лікарні. Діткам, які потребували спеціального лікування, лікарі надавали терапію протягом 2 тижнів. Лікарі доглядали за малюками, які були госпіталізовані через передчасне народження.
Погіршення якості повітря у деяких районах Львова. Фахівці зафіксували перевищення пилу у Львівському обласному центрі контролю та профілактики МОЗ, зазначає, що на даний час немає ризиків для здоров'я. Фахівці Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб провели лабораторні дослідження проб атмосферного повітря, зокрема в районах, де за деякими межами спостерігаються їхнє перевищення і погіршення атмосферного повітря, а саме в Сокільниках та на перехресті Стрийська Наукова. За даними проведених вимірювань у Львові на перехресті вулиці Стрийська Наукова і в Сокільниках у повітрі таких речовин виявили як діоксид азоту, оксид вуглецю, сірчистий ангідрид, концентрації аерозолю пилу. Виміряні значення знаходяться в межах державно-медико-санітарних нормативів для атмосферного повітря населених місць. Дякую, що були разом з нами. Не забудьте підписатись, поставити дзвіночок. Вам бажаємо тільки гарних та приємних новин.